Ще три пункти пропуску можуть з'явитися на Буковині на кордоні з Румунією. Відповідні перспективи озвучили нещодавно на відеоконференції Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, де обговорювали стратегію генерального плану інтегрованої прикордонної інфраструктури нашої держави. То, що дасть розширення транзитного коридору для Буковини та коли планують втілити задумане, дізнавалися журналісти ТВА. Розбудовою прикордонної інфраструктури Україна зміцнює свої економічні та соціальні зв'язки з сусідніми країнами, спрощуючи транзит вантажів, підвищуючи туристичний потенціал регіонів. Особливої ваги набуває кордон з ЄС під час війни. Зокрема, для Буковини це можливість та навіть необхідність стати транзитним регіоном на кордоні з нашими стратегічними партнерами в Європі. У цьому контексті пункти пропуску Біла Криниця Клімеуць, Шепіт Ізвоареля Сучевей та Руська Ульма мають стати важливими новими транспортними артеріями, які сприятимуть покращенню зв'язків між двома країнами. Їх відкриття стане частиною більшої стратегії для розширення прикордонної інфраструктури, полегшення транспортного сполучення та розвитку економічної взаємодії, розповів в інтерв'ю ТВА начальник Чернівецької військової адміністрації Руслан Запаранюк.
Чернівецька обласна військова адміністрація досить активно працює в напрямку розбудови кордонів з Європейським Союзом, і так як ми на сьогодні маємо Румунію нашим найближчим сусідом. У нас з Румунією порядка десь близько 427 кілометрів спільного кордону. Надзвичайно Європейський Союз, сама Румунія і Україна зацікавлена в розбудові тих пунктів пропуску, які у нас на сьогоднішній день вже існують, щоб збільшити пропускну здатність самих пунктів пропуску. Це дає досить серйозний економічний потенціал, це стратегічний потенціал для нашої області, для нашої країни.
Майбутній автомобільний пункт пропуску Біла Криниця Клімеуць стане важливим вузлом для вантажних перевезень, каже Руслан Запаранюк. Проєкт передбачає можливість приймати по 90 вантажних автомобілів на в'їзд та виїзд, а також облаштування паркувальних місць для 75 автомобілів з кожного боку. Також його запуск дасть можливість розвантажити пункт Порубне Сірет та покращить пропускну здатність кордонів нашої держави.
Проект, який обговорювався на останньому засіданні у квітні місяці спільно з представниками Європейського Союзу, спільно з послами Румунії, України, так само з представниками керівництва нашої служби, митної служби, прикордонної служби, визначили як пріоритетний напрямок розбудови даного пункту пропуску. На сьогоднішній день даний пункт пропуску попав в стратегічний план розбудови кордонів між Україною і Європейським Союзом.
Передбачається так само виділення коштів Європейським Союзом на повністю побудову цього пункту пропуску.
Пункт пропуску Руська Ульма дасть можливість перетинати кордон близько 250 авто за добу. Перспективним об'єктом, зважаючи на початок будівництва під'їзних шляхів, є і пункт пропуску Шепіт Ізвоарелі Сучевей. Тож спільно з урядом продовжується комунікація з румунською стороною питання щодо їх відкриття для міжнародного сполучення, каже голова військової адміністрації.
Сьогодні працюємо спільно з Міністерством інфраструктури, спільно з митницею, спільно з нашими румунськими партнерами і з Євросоюзом над розбудовою нових пунктів пропуску.
Щодо дати відкриття наразі немає точних відомостей, оскільки цей процес включає кілька етапів, кожен з яких вимагає часу для реалізації, зауважує Руслан Запаранюк.
Це етапи першого узгодження проектних спільних рішень, тому що є в планах так само, щоб Біла Криниця була спільним митним пунктом пропуску, де митниця буде як Румунії, так і України працювати злагоджено разом в єдиному вікні. Це такий інноваційний підхід.
Відтак Руслан Запаранюк зазначає, що відкриття нових пунктів пропуску має велике значення для Буковини, оскільки це стимулюватиме економічне зростання регіону. Завдяки покращенню транспортної інфраструктури та розширенню можливостей для міжнародної торгівлі і туризму, Буковина зможе отримати нові перспективи для розвитку. Діана Добинда, теми дня, ТВА.